Шестирічна Єсенія розмірковує, у кого може бути лагідне серце.
Я думаю, що лагідне серце тільки буває в добрих людях.
«Лагідне серце» – так називається новий проєкт, який реалізовує громадська організація «Щасливі діти». Його мета – підтримати дітей шкільного віку через іпотерапію, психологічні практики та творчі заняття, створити для них простір підтримки, спокою та радості.
А оскільки наша сама програма розрахована на таке більшу підготовку до самого шкільного періоду для діток, то ми вирішили додати техніки, які би допомогли діткам у самому буденному їхньому житті, коли вони будуть в школі. А для того, щоб це було для них більш звичніше і приємніше, то ми вирішили з ними програти певні ситуації, які можуть з ними трапитися, і проговорити, що ми можемо відчувати з емоційної точки зору на якісь певні чинники, ситуації або моменти, як би ми могли відреагувати і як би було більш правильно. І навпаки, з ними проговорити про те, щоб їм могло допомогти в ці моменти, щоб вони самі себе могли підтримати і покращити свій стан.
У серпні активності проходили у Новопокровській громаді на Харківщині. Днями вони стартували і в Ужгороді. Програма розрахована на дітей з числа В П О, причому перевагу надають тим, хто ще не брав участі у активностях від Г О «Щасливі діти».
Взагалі, для того, щоб допомогти і підтримати всіх дітей, зокрема В П О, особливо цей непростий для всіх час, тому що ну, це чутливі дітки, вони постраждали як ніяк, кожен по-своєму, і ми хочемо допомогти і підтримати їх, їх, <laughs> їхні сердечка, щоб вони відчули трішки таку радість, спокій, бо цього зараз дуже бракує всім нам.
У межах «Лагідного серця» заплановано низку заходів: творчі майстер-класи, ігрові та арт-терапевтичні практики, вправи для стабілізації емоційного стану, а ще терапію за допомогою коней.
Іпотерапія – це зазвичай саме той ефективний метод, з яким дитина швидко входить у зв'язок із тваринкою, вона відчуває її дихання, вона відчуває, як вона ходить, крокує, і опору також на тваринки. Вона відчуває її подих, тепло, і зазвичай всі дітки дуже люблять коників. І це їм допомагає відчути таке заземлення, трішки відчути спокій, що вони на природі з тваринкою, і довіритися. Довіритися як дорослому, так і тваринці. Це теж дуже добре.
Катання на кониках діти чекають найдужче.
Ну, це приємно. Ти відчуваєш, що ти не на машині, що ти на свіжому повітрі, що ти їдеш кудись.
Мені єдиноріжка подобається. Я хочу покататись на конику і пойти кушати.
У вересні активності проводитимуть щонеділі. Їх тривалість – п'ять годин. Щоб зареєструватися, потрібно заповнити форму за посиланням на офіційних сторінках громадської організації «Щасливі діти» в соцмережах.